Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 1 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Прооперували більше 50 кішок та собак. В Ямполі безкоштовно стерилізували тварин. Стали призерами всеукраїнського злету. У вихованок Ямпільської станції юних натуралістів дві нагороди. Захищають наше небо. Військові показали, як діє екіпаж мобільної вогневої групи. На півночі Сумщини безкоштовно стерилізують домашніх тварин. Ветеринари за фінансової допомоги благодійників оперують собак та котів в Шостці, Середино-Буді, Дружбі, Свесі та інших прикордонних містах. А сьогодні безкоштовна стерилізація відбулась і в нашому Ямполі. В Ямполі безкоштовно стерилізували домашніх тварин. Ветеринарні лікарі з міста Шостка провели процедуру на базі місцевої ветлікарні. Бажаючих стерилізувати домашніх улюбленців виявилось настільки багато, що, незважаючи на попередній запис, люди були вимушені по кілька годин чекати у черзі. Ямпільчанка Ніна розповідає, що дуже вдячна лікарям та організаторам цієї акції.
Нашу кицю звуть Дуся. Ми дуже вдячні докторам за таку процедуру, яку нам зробили, збавили нас від лишніх хлопот. Вона теж вам дякує.
Карина привезла свою кішку Бусю з Оска. Дівчина розповідає, що її улюбленці 1,5 року, і одного разу вона вже приводила кошенят.
Раз були, ми їх повіддавали іншим людям. Ось тому вирішили зробити, щоб уже не було. Переживала, і вона спокійно заснула, все було добре.
Такої ж думки і Ірина. Жінка говорить, що з року в рік все важче прилаштовувати кошенят у добрі руки, а тому вирішили стерилізувати кішку.
Треба було кожен год кудись кошенят пристраювати. Дізналися з інтернету, от, позвонили, нам об'яснили все, як потрібно, що треба робити і коли приїжджати.
Ветеринарний лікар Богдан Штиргун розповідає, що вони з колегою представляють ветеринарний дім з міста Шостка. Сьогодні вони прооперували більше півсотні тварин і готові приїхати в Ямпіль ще раз.
Я думаю, штук 50 стерилізуємо за цей день. Це якраз ось наш мінімум, який ми виконуємо. Користь в тим, що ми зменшуємо популяцію, зменшуємо, так сказати, розходження віруса, який зараз так чи не так гуляє по Україні. Якщо будуть люди, якщо нас будуть запрошувати, то, звичайно, ми приїдемо.
Ветеринарний лікар Віталій Бойко розповідає, що під час війни кількість безпритульних тварин зросла. Це несе загрозу здоров'ю людей, а стерилізація є гуманним способом регуляції чисельності тварин.
Актуальна система по стерилізації таких безпритульних у нас дуже-дуже багато бездомних тварин. І мруть вони тисячами. І тут навіть не промруть, а вони стають небезпечними. Якщо, ну, собаки це одне, а коти вони ще небезпечніші, тому що вони частіше переносять вірус сказу, який наразі невиліковний, якщо вчасно не вколоть вакцину. І одних люди можуть травмуватися і помирати, тому що коти вони можуть і домашніх тварин там покусали, порвали, з домашніми ж всі контактують і, в принципі, переноситься цей вірус сказу. Так що це в першу чергу, щоб зменшити популяцію безпритульних тварин і допомогти людям, в принципі, в цьому питанні.
Ветеринарний лікар говорить, що процедура стерилізації зазвичай платна і вартує близько 700 гривень, але завдяки благодійникам вона проводиться безкоштовно.
Є спілка ветеринарів, власників ветеринарної справи, воно так правильно звучить. І вони підтримують ці стерилізації. Ну, вони по Україні підтримують, в принципі. Ну і прикордоння, в тому числі і тварин, які постраждали від військових дій. І програма ще є у нас досить таки давно від мецената київського, який спонсорує, ну, не дивлячись на те, війна, не війна, просто людина хоче допомогти. І ця програма у нас вже 3 роки.
За словами Віталія Бойка, ефективність стерилізації тварин вже помітна у місті Шостка, на вулицях якої стало менше безпритульних тварин.
Від стерилізації однозначно є ефективність, але потрібно працювати не однократно, а постійно. Постійно стерилізувати, тому що дуже багато людей, яким потрібно ще донести правильно, що це все правильно ми робимо в стерилізації. І одні стерилізуємо, ті, які не розуміють, сваряться, вони розводять ще більше тварин, викидають їх, і знову ж таки популяція ще тримається. Але в Шостці ми стерилізуємо вже 3 роки, і популяція там зменшилась. Це досить таки видно. Ну, там і простерилізовано вже тисяч 5, напевно, тварин.
Крім Ямполя, ветлікарі вже працювали в Свесі, Дружбі та Серединобуді. В Дружбівській громаді їм довелося оперувати під час ворожого обстрілу.
Одного разу, коли ми їздили і в Середину-Буді, і в Дружбі обстріли були, але саме такий масований це був крайній раз. Це в Дружбі, да, там, де масований обстріл. Ну, в Ізбуді також був обстріл, але перед нашим приїздом ми його не чули взагалі. А в Дружбі то аж дом ходором ходив. У нас люди розраховують, і, в принципі, те, що ми повинні зробити, ми зробили однозначно. І до цього всього ми, в принципі, привикші.
Вихованці Ямпільської станції юних натуралістів зайняли призові місця на всеукраїнському злеті учнівських виробничих бригад. Станцію представляли вихованки гуртка «Лікарські рослини» Кравченко Анна, Чернова Вероніка, Черторийська Поліна. Дівчата зайняли друге місце за презентацію та захист виставки «Щедрість рідної землі». Крім того, вихованка станції Черторийська Поліна презентувала результати дослідницької роботи у секції «Рослинництво», де зайняла друге місце. Керівникам гуртків Недбай Олені Євгенівні та Пушкар Світлані Миколаївні оголошена подяка Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Захищають наше небо. Військові розповіли про один з екіпажів мобільної вогневої групи, що активно діє у північній операційній зоні. Вони впевнено працюють і по безпілотниках противника, і по ракетам. Під час одного з ракетних нападів ця група з ПЗРК «Стінгер» збила крилату ракету Х-101.
Є в кожного своя, будемо говорити, роль в роботі, у бойовій роботі, тому треба координувати, брати інформацію із тих джерел, які нам дають по наведенню на цілі. Тому я, перш за все, <clears throat> відслідковував цілі, які могли бути нашими потенційними. В той момент, коли ракета наблизилася до нашого можливого сектору роботи, всі бійці, хлопці були готові, кожен виконав своє. І саме головне, що наш солдат, який саме був на роботі з ПЗРК, він дуже чітко відпрацював у складних, будемо говорити, умовах, тому що це був нічний час. Ракета не візуально, не акустично просто не відслідковувалась, він її спіймав виключно завдяки наявності тепловізора. Все сталося буквально там кілька секунд. От, вихід збиття.
Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив би, якщо б її пропустив. Поэтому радость переполня, конечно.
Получається, ракета як підлітала, вона вже залетіла в нашу зону відповідальності. Ну і потім ми візуально не бачили саму ракету, ми акустично чули її, та вночі важко ж побачити так. А от Олександр та побачив її в тепловізор.
Перш за все, це, мабуть, мотивацію, ту, яку кожен має в наш час, в тих обставинах, які склалися. От. Потім наступне, це, звичайно, треба працювати з технікою, якою ми працюємо. Ну і третє, це як вже характери одне до одного підходять. Тут важливо все. Важливо, значить, одне до одного відноситися так, по-товариськи, що називається. Важливо, дуже важливо, почуття гумору, я вважаю. І знову таки, з таких звичайних людських речей воно і складається. От. З часом ці злагоджені дії або рівень злагодженості, він, звичайно, зростає.
Вміння це треба не одну ніч, не один день поспати з цією ракетою, поізучати її. Мін, скажімо так, небагато треба. Ну, а щоб захватити цю цель, да, це треба не одну ніч, не один день вистояти, понять, ощутити звук, даже звук местности, щоб не попутать. Шахид с мопедом проезжающим или же какой-то байкер не в нужный момент, скажем, начина газувати. И, конечно, да, сбивается. Ну, когда привыкаешь к местности, постоишь там, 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 то уже стає легше.
Виробники на те й розраховували, щоб людина могла по своїй природі, от, так як вона є сама. Тобто техніка ізначально пристосовувалася до можливостей, до зручностей людини. Вердикт який? Стінгер, на мою думку, дуже проста для освоєння, нормальна техніка для своїх задач. Треба підкреслити, тому що там є свої параметри.
Коли вже зрозумів, що в основному наш ворог пускає ракети, шахіди, ракети, старається ночі їх пускати, то прийшлось викручуватися, брати то ночной прибор і таки приклеїли його, грубо говоря, прикрутили, і таким макаром ми бачимо ці цілі.
Державна зрада в умовах воєнного стану є особливо тяжким злочином і карається від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Про те, що буває з жителями Сумщини, які вирішили шпигувати на користь країни-агресора, дивіться в сюжеті обласного суспільного.
За що затримання, розумієте?
Да.
За що?
Шпионаж. Ром! Шпионаж.
Жителя міста Шостки засуджено до 15 років позбавлення волі за державну зраду, вчинену за попередньою змовою з групою осіб в умовах воєнного стану.
Призначити покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є його особистою власністю.
Державна зрада в умовах воєнного стану є особливо тяжким злочином.
І наостанок про погоду. 2 листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме північно-східна периферія антициклону. Хмарно з проясненнями, вночі помірний, вдень невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби плюс 6, плюс 11 градусів Цельсію.